Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ось я вам показую, які у мене огірочки. Зараз будемо йти до, до вишні. Будемо сьогодні готувати з вишні ось такі вже огірочки. Там другий рядочок. Тут кріп з бурачками. А ось такі вишні. Ось дивіться, які вишні у нас. Будемо готувати щось з вишень. Ось такі вже трохи достиглі. На ці, на ці. О, ось такі. Будемо готувати з вишень. Там такі в мене фасолі. Ось така у нас природа. Ще такі лілії у мене тут є коло, коло плота. Так що давайте готуємо разом. Будемо пекти з мого блокнота такий пляцок, смерекову хату. Це, цьому рецептові ще більше вже як сорок років. О, так що ми будемо починати цей замішувати. Тут у мене є шістсот грам муки. Е, до муки трошки робимо тут таку збоку ямку, додамо тут чайну лижку розпушувача або можна дати соди. О. І так я його трошечки отак помішаю. Добавлю сюди, тут у мене є триста грам е, маргарини колись давали, я даю масло. О, триста грам масла я даю. І будемо його тепер розтирати. Ось так. Ми вже розтерли тепер масло до е, сметана. А у мене квасне молоко, я все даю квасне молоко. Е, триста грам тут є. Даємо столову лижку цукру таку. І розмішуємо тут. Робимо тут таку виїмку.
І вливаємо оцю сметану або квасне молоко з цукром. Треба, аби цукор трошки так розтопився, аби він не хрустів на, відтак на зубах. Тут трохи є і сметани, трохи є і квасного молока, все, все на купу. Ось так. Будемо замішувати таке тісто. В залежності, яка у вас сметана загуста чи квасне молоко, будемо додавати ще трошки муки, бо то я дивлюся, що ще чуть-чуть треба. Мука в мене просіяна, обов'язково муку просіювати. О. Ви дивіться по, по своїй чуєте сметані, та й оце в залежності від неї буде тісто. І не забивати, тісто має бути легеньке. Я виклала трошки на стіл, бо і чуть-чуть муки, бо на столі ліпше сі вимісить. Ось, ось так. Воно має з'єднатися все файно. І ось таке тісто. Дивіться, таке. Трохи таке липкувате. О, кладемо його і на холод на три години, хоча б на три години, а так бажано на ніч. Тісто вже відстоялося, від яке воно зробилося. Тепер ми будемо його ділити на п'ятнадцять частинок. Воно холодне. О. І будемо ділити на п'ятнадцять частин. Спочатку ділимо отак на три. Кожну частину будемо ще раз ділити на п'ять частинок, аби було п'ятнадцять усього. Ось так беремо всі, складаємо, аби приблизно були одинакові. Ось так. Всі отакі робимо і всі кладемо у, на холод далі у холодильник. А будемо п'ять лишити. О, і будемо п'ять на, аби були в холоді, розтачувати.
А це кладемо на холод. Тепер зробимо до вишень цукор. Беру я отак три лишки цукру і додавлю крохмалю. Це вже наш домашній крохмаль, що ми робили. Я дам посилання на нього. Я дам дві, дві чайні ложечки собі сюди і перемішаю. Аби ми мали давати цукор у вишні. Вишні у нас, бо пішов дуже сильний дощ, то є вишні, але пішов сильний дощ, то я даю е, такі торічні морожені ще вишні. Форма у нас двадцять два на тридцять шість. Я все не всі користую. І будемо розтачувати. Ось тепер будемо сюди сипати цукру на низ, отако, потрошку. І будемо накладати вишні. Одну попри другу. І таких маємо зробити п'ятнадцять трубочок вишневих. Ось так. А тепер будемо защіпати, умокати собі руки у, у муку, умокаємо і защіпаємо. Ось так. Складаємо на бляшку. Ось таких. Так останні будемо робити. Всі п'ятнадцять. Ось тако має вийти. А ще можна отако робити, закочувати і просто скручувати отак. Отако скручувати просто. Так теж можна.
І тоді отак защіпаємо. Буде тонче і так добре буде. Ці закочуємо таку і так само. Ось такі наші трубочки. Тепер ми ці трубочки будемо випікати при сто вісімдесят градусів до золотистої скоринки. Таких у нас вийшло п'ятнадцять трубочок. Тепер ми будемо е, варити крем до них. Можна крем з згущенкою робити. Я буду крем робити такий теж давній на манці. Беру я отако чотири, чотири отакі лишки манки. Два, три, чотири лишки манки. І пів літру молока вливаю в каструлю. Коли закипить молоко, буду всипати струйку, струйку оцю манку. Всипаю в це молоко двісті грам цукру. І так буду варити манку двадцять хвилин маю сі варити. Добавляю я чуть-чуть сюди солі. Тут уже молоко закипіло. І ми будемо таку цівку легонько так засипати манку. Та я думаю, що всі знають, як засипати. І помішуючи отако, по чуть-чуть. Отако варимо. Варимо його двадцять хвилин. Постоянно так помішуючи. Тут цукор вже я дала і манку. І най цукор і манка варить. До такої густини ми варимо сісю кашу. Тепер ми цю кашу кладемо, аби вістила. Є двісті п'ятдесят грам масла, м'якого такого масла. От. І до нього, і будемо збивати його. Цукор води, і будемо додавати оцю тепер манну кашу потрошка. Але перший раз збиваємо масло. Даємо по ложці цієї каші. І збиваємо його.
Збираємо цей тортик. Кладемо на низ п'ять оцих трубочок. Одна попри одну. Тепер змащуємо їх кремом. Дивіться, який крем файний вийшов. Поміж ці трубочки кладемо слідуючі трубочки. Отако кладемо і знову змащуємо кремом. Слідуючі три. І знову змащуємо кремом. Кладемо дві, змащуємо кремом. Одну зверху, ось так. І змащуємо кремом. Все вже остальне. Повністю вже змащуємо кремом. Так, прикрасили вишнями, а я ще одика шоколадом. Трошечки отако посипала шоколадом. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі! Ось такий. Він такий ніжний, такий гей, слой, гей, гей, такий гей листковий, такий то ти дуже, дуже ніжний, дуже пливе в роті. Такий. Цьому, цьому рецепту вже більше як сорок років. Ось будемо розрізати. Ось тако. Ось так. Зараз я вам покажу у розрізі, який він виглядає. Ось такий. Ось такий чудовий. Ось такий. Дивіться, яка краса, яка смакота, яка краса. О.